Вітаю! Слава Україні! Сьогодні ми на Пасічній і відкриваємо поліклініку на Пасічній. Біля мене директор нашого комунального закладу пані Оля Савчук і розкаже, що це за поліклініка, кого буде приймати. Це на вулиці Тролейбусній, адреса двадцять два, по-моєму, чи
двадцять два А сто один.
сто один, та. І от розкажи, що тут є, що відкрили, хто тут буде працювати, щоб люди знали.
От, власне, ми нарешті дійшли до того моменту, коли ми завершили величезний процес, який тривав чотири роки, це тобто доступність надання медичної допомоги до нашого мікрорайону Пасічна. Отже, тут будуть працювати спеціалісти, три терапевти, один сімейний лікар, також раз на два тижні буде приїжджати лікар-гінеколог. І окрім того, ми плануємо раз на місяць створювати команди вузьких спеціалістів, які будуть приїжджати до мешканців мікрорайону за потреби. Тобто це може бути кардіолог, невропатолог, офтальмолог тощо. Це буде залежати від того, які завдання будуть терапевтам давати наші мешканці міста, які будуть найбільші потреби, і від того будуть формуватися бригади. Окрім того, тут можна здійснити забір аналізів, зробити Е К Г, тут можна зробити любу маніпуляцію і, відповідно, тут буде міні-денний стаціонар, в якому можна отримати певні ін'єкції краплинним шляхом. Це буде залежати від того, які рекомендації буде давати лікуючий лікар.
Розкажи ще, що тут є, тобто тут я бачу два входи є, та?
Отже, тут є, тут є два входи, тут є великий хол, тут є окремо кабінет щеплень зручний, в ньому є спеціальний холодильник для збереження вакцини.
Угу.
Ми пішли досить далеко і ми вже дійшли до того, що ми сортуємо сміття. Я вважаю, що це дуже правильно, ми все-таки робимо крок вперед. Тут є куточок для діток, адже в нас є сімейний лікар, який буде надавати медичну допомогу як дорослим, так і діткам.
Покажи.
Ми в куточку поставили телевізор, тут будуть демонструватися різноманітні тематичні ролики або мультики для того, щоб діткам було комфортніше перебути той момент, коли вони вакцинуються, або момент, момент після вакцинації. Отже, тут є доступність, яка створена відповідно до останніх Д Б Енів. Доступність тут є як зовнішня, так і внутрішня. Тобто тут є внутрішній пандус, тут є зовнішня доступність, тут є всі відповідні перила, тут є туалет для осіб з інвалідністю, тут є спеціальні жовті маркування для осіб, які слабо бачучі. І тут ми бачимо, це є крило кабінетів терапевтів. Тут є кабінет сімейного лікаря,
Покажи, так, покажи, па. Так.
кабінет сімейного лікаря.
Угу.
Вони всі оснащені відповідно до нормативів.
Тебе чути, ти говори.
Наступні три кабінети, вони ідентичні, це є кабінети лікарів-терапевтів. Біля кожного кабінету є зручні крісла для очікування, хоча ми не плануємо великі електронні черги робити, це може бути до п'ятнадцяти хвилин очікування.
І є кабінет лікаря-гінеколога. В кабінеті лікаря-гінеколога є зручне крісло, воно є мобільне, тут можна здійснювати огляд навіть для осіб з інвалідністю. Ми спеціально замовляли таке функціональне крісло. Відповідно, тут є ваги і ростомір. Якщо, наприклад, сімейний лікар буде спостерігати за жінкою з вагітністю, то вона може отримати весь набір правильних послуг, от, власне, в одному приміщенні. Це може бути сумісне консультування лікаря-терапевта і лікаря-акушер-гінеколога. Тут знову ж таки зручний хол. Ми бачимо, тут є вбудована вентиляція автоматична, тут є вбудоване автономне опалення, яке реагує на зовнішні зміни температури тіла, температури повітря.
Це функціональної діагностики, так?
Це кабінет функціональної діагностики, в якому ми будемо проводити обстеження Е К Г. Це є знову ж таки новий апарат, він є дванадцятиканальний. Можна здійснити запис, і терапевт після того цей запис може прочитати. Наступний кабінет, я перепрошую, я перепрошую. От, власне, цей кабінет, це і маніпуляційний кабінет, тут буде здійснюватися декілька актуальних процедур. Тобто тут зможе